На території Чернігівської області <clears throat> експлуатується нашою філією 12 радіотелевізійних передавальних об'єктів, з них 4 потужних об'єкта, які розташовані в місті Чернігові, місті Прилуки, Бахмач і Холми Корюківського району. Решта станцій області виконують функції як проміжних станцій, так і менш потужних передавальних станціях. Також на території області експлуатується нашою структурою 6 цифрових сайтів товариства «Зеонбуд», 4 з яких розташовані на наших об'єктах, 2 сайти розташовані на об'єктах, які нам не подотчетні. Відсутнє цифрове мовлення в прикордонних регіонах північних районів Чернігівської області, а саме це регіон Любіча, це Городня, Семенівка. Також відсутнє покриття частини Новгород-Сіверського регіону, а також випало із поля зору регіон Коропа і Козельця.